Сотні професій зникнуть уже найближчими роками. Друзі, світ міняється з неймовірною швидкістю. Роботи заміняють вже замість людей перекладачів вже роботи. Таксі, ресторани, на фабриках, а також уже й операційних. А штучний інтелект використовують роботу дизайнерів, копірайтерів, айтішників і бухгалтерів. А ви впевнені, що ваша професія збережеться? І не спішіть говорити так, тому що виживає не найсильніший, а найгнучкіший. І вихід є – це навчання. І не чекати, а створювати дохід, який не забере жодна машина. Саме цьому і навчаємо. Як бути забезпеченим в новій реальності. Напиши в коментарі, що ти думаєш, як ти відносишся до того, що роботу людей замінять роботи.